Привид персиковий будемо дегустувати. Пахне дуже класно. Я на маленький шматочок, бо він дуже гострий. М-м. Гострий дуже, але дуже смачний. Спробуйте. Мені важко говорити. Смак е, бомбезний просто. Дуже смачний. Рекомендую спробувати.
Такий ніжний персиковий колір. А запах такий романтичний. Ніч там в джунглях. З самого низу він менш гострий. Смак цікавий. Трошки пощипує. Гризу. Щипає вже трошки більше. Але так приємно пощипив. Хочеться ще між зубами потерти, щоб попік трошки. Вау! Гріє. Мені подобається. <clears throat> Мені подобається цей зігріваючий ефект. Вау! М? Хочу ще. Мені приємно. Клас, я починаю з... О-о-о! <coughs> Голос пропадає. Вже чіпає за горло. Але і вже я гризу, гризу, гризу. І поступово, поступово починає брати, братися за горло. І горло вже ніби так м- трошки німіє, не німіє, але вже говорити, <clears throat> промовляє слово, а воно застряє в горлі.
Поки не пахне небезпекою, скажімо так. Не так, як Кароліна Ріпер. О, Боже. Мене відразу пече. Фу. Жесть. А! <laughs>
А попробуй його розгризти, так погризти, погризти.
А, дуже сильно пече. Починає нагадувати Кароліну Ріпер. А, пече язик, всередині пече.
Всередині в ротовій порожнині поки що. Зараз його, зараз я його ковтнула, поки що до горла не дійшло. Але дійсно приємно. Не таке сильно, що просто, просто пече. Приємний, приємний біль, скажімо так. <clears throat> Потроху починає доходити до горла. Тут така ніби кількасекундна затримка. <clears throat> Все ніби так гаряче, тепліше стає. Язик трохи наче німіє. <clears throat> Зараз ніби вже й починає заспокоюватись. Не знаю, може я зовсім трохи відкусила. <clears throat> О, вже дійшло, вже десь аж тут. Ніби жую квітку.
Це клас.
<coughs> Від нього спочатку хочеться кашляти, а потім ти насолоджуєшся цією гостротою.